Хто головний на ВЛК? Питають військові, заходячи в кабінет, і чують у відповідь тишу або ще гірше: підпишіть тут придатний, а потім розгубленість, гнів і тисячі питань. Чому не врахували діагноз? Чому не направили на дообстеження? Чому вирішили так, хоча по закону має бути ні? Це відео для тих, хто хоче зрозуміти, які лікарі на ВЛК військово-лікарської комісії справді вирішують долю військовослужбовця, і кого серед них варто боятись як вогню, а з ким навпаки треба налагодити контакт, щоб отримати справедливу медичну оцінку. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитися далі? Бо саме від 2-3 лікарів на ВЛК залежить, отримаєш ти категорію А непридатний, Б обмежено придатний чи В придатний до будь-якої служби. Один підпис і ти знову в окопах, один погляд і тебе направляють на обстеження в госпіталь. Твоя проінформованість може змінити все. Ми зібрали топ-5 лікарів, які найбільш впливають на рішення ВЛК у 2025 році, і дали поради, як підготуватись, що казати, які документи показувати і як не дати себе злити. Топ-5 лікарів на ВЛК, які визначають твою придатність. Невропатолог. Чому важливий? Саме він оцінює нейропатії, наслідки черепно-мозкових травм, травми хребта, грижі, порушення координації, чутливості та сили кінцівок. Більшість діагнозів, які дають категорію А або Б, проходять через його кабінет. Що перевіряє? Рефлекси, м'язову силу, координацію, скарги на головні болі, запаморочення, простріли. Всі діагнози: радикулопатія, невропатія, грижа, енцефалопатія, псевдодіаграма, посттравматичний синдром, периферичний парез. Поради. Підготуй висновок МРТ, електронейроміографію, УЗД нервів, якщо є. Розпиши симптоми по днях, коли з'являються, як заважають. Якщо є слабкість у нозі, руці, покажи, не соромся. Додай епізоди втрат свідомості, судом, головокружіння. Не геройствуй, біль – це сигнал, а не прикра дрібниця. Терапевт. Чому важливий? Це координатор ВЛК, через якого проходить кожен. Саме терапевт часто пише загальний висновок і може вплинути на те, які обстеження тобі призначать. Недооцінювати його – велика помилка. Що перевіряє? Загальний стан, тиск, вага, частота серцебиття, хронічні хвороби, гіпертонія, діабет, порушення серця, шлунково-кишковий тракт. <clears throat> Документи. Чи всі діагнози зібрані, чи треба ще щось довести. Поради. Принеси карту щеплень, довідки з амбулаторії, історію хвороби. Якщо є гіпертонія, зафіксуй домашній тонометричний щоденник. Надай аналізи крові, загальної біохімії, не свіжі, а ті, де видно проблеми. Знай, що терапевт може як підтримати, так і закрити очі, тому будь чітким і наполегливим.
Ортопед-травматолог, чому важливий? Усі травми від розриву меніска до наслідків вибухових поранень – це його зона. Також він оцінює викривлення хребта, сколіоз, артроз, наслідки переломів, обмеження рухів кінцівок. Що перевіряє? МРТ, рентген, КТ, об'єм рухів у суглобах, стан кісток, набряки, наслідки операцій, ендопротезування, видалення гриж тощо. Поради. Принеси документи з травмпункту, виписки з госпіталю. Попроси лікаря-травматолога в цивільному написати висновок із формулюванням «Стійке обмеження функцій». Якщо є штифти, пластини, протези – це серйозний аргумент. Покажи, як саме травма заважає службі. Психіатр. Чому важливий? Мало хто знає, але саме психіатр може призначити госпіталізацію, обстеження у ВЛК або ж внести серйозний вплив на кінцеву категорію. Посттравматичний стресовий розлад, тривожні стани, депресія – це реальні медичні підстави. Що перевіряє? Поведінку, міміку, реакцію, скарги на панічні атаки, безсоння, агресії, думки про самогубство, історію, черепно-мозкові травми, загибель побратимів, психічні навантаження. Поради. Не бійся говорити чесно, але спокійно. Якщо вже був на обліку, візьми історію лікувань. Пройди опитувальники HADLS, SPM, MMPA і принеси результати. Поясни, як саме стрес впливає на твою службу, порушення сну, конфлікти, помилки у виконанні наказів. Офтальмолог, отоларинголог, тобто ЛОР. Чому важливі? Поганий слух, зниження зору, ангіопатії сітківки, хронічний отит, носові кровотечі, синусити. Усе це часто ігнорують, хоча можуть бути підставами для Б або навіть А. Що перевіряють? Гострота зору, поле зору, очне дно, слух, прохідність носу, хронічні інфекції, наслідки поранень або вибухової травми. Поради. Принеси електроінстаграфію, аудіограму, висновки лора. Важливо вказати, як впливає зниження слуху зору на службу. Якщо носиш окуляри, візьми висновок офтальмолога про стабільну міопію, хронічні гнійні отити, анкілози слухових кісточок – це не дрібниці, а підстава для категорії Б. А що ж інші? Так, ще є кардіолог, дерматолог, гастроентеролог, ендокринолог, уролог, фтизіатр, інфекціоніст, але саме ці 5 лікарів – невропатолог, терапевт, ортопед, психіатр, офтальмолог, лор – найчастіше впливають на категорію придатності. Вони бачать найпоширеніші та найнебезпечніші для служби проблеми, їхні підписи можуть направити тебе на додаткову ВЛК у госпіталь або дати категорію, з якою ти повернешся на фронт без реального стану здоров'я. На ВЛК вирішує твою долю саме ти. Але щоб діяти, треба знати, кого питати, кому показувати документи, де наполягати, а де мовчати. 5 лікарів – це 5 шансів довести правду. Що робити вже зараз? Збери документи, висновки, обстеження, МРТ, аналізи. Пройди цивільних фахівців, отримай другий Думки. Підготуйся до ВЛК як до іспиту. Продумай відповіді, не занижуй симптоми. Попроси про направлення в госпіталь, якщо не впевнений у висновках. Пам'ятай, ти маєш право на повторну ВЛК, апеляцію, госпітальне обстеження. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Не чекай, поки вирішать за тебе. Підготуй документи, запиши симптоми, поговори з лікарем. І збережи це відео, бо коли ти будеш на ВЛК, кожна фраза з нього може вирішити твою долю. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери. Якщо хочеш більше таких порад, підпишись на наш YouTube канал. Ми не просто розповідаємо, ми боремось за справедливі висновки для кожного військового. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.